Паломницькі тури до святих місць світу. Їх уже другий рік поспіль організовує молодіжна комісія Коломийсько-Чернівецької єпархії УГКЦ. Коломияни мають унікальну можливість побачити надзвичайно цікаві країни та помолитися у храмах Божих. Паломницькі тури організовує молодіжна комісія єпархії. Звісно, є ще й туристичні фірми, які займаються такими поїздками. Проте це лише бізнес-тури, каже голова комісії отець Олександр Селезінка.
Наша єпархія організовує паломницькі поїздки. Власне, основа наших подорожей є паломництво до святих місць в будь-яких містах, там, де ми перебуваємо. І ми шукаємо там тих, власне, святих місць. Основні такі поїздки ми організовуємо до Люрду і Риму. Це дві, напевно, що дві найбільші святині Європи, не рахуючи, звичайно, що Польщі, Ченстохови і інших гарних місць. Але ми, власне, хочемо, щоб молоді люди, та зрештою і старші люди, мали можливість поїхати до святих місць Європи, побувати там, помолитися, поспілкуватися з молодими, старшими людьми, паломниками, котрі приїжджають туди з усього світу, зрештою. Адже Люрд приймає поверх 5 мільйонів паломників щороку. І це таке місто, котре варто відвідати.
Тому основна мета поїздок – це помолитися, поспілкуватися не лише з такими ж подорожуючими, а й з Богом, посповідатися, прийняти святі тайни. Можливо, далеко від дому, але запросити Ісуса в своє серце.
До Люрду це була моя мрія особиста поїхати, бо так далека дорога, то виходить загально то в подорожі поверх 7 тисяч кілометрів виходить дороги. А й досить далека подорож, але я хотів поїхати сам, для себе, як священник. Ну, але їхати самому це не є солідно, це не є добре. І ми зорганізували такі подорожі, це вже 2 роки ми їздимо до Люрду. Надзвичайне місце, надзвичайно духовне місце. Я бачу, як люди туди приїжджають, як звідти їдуть, як там моляться. Навіть повні деколи атеїсти, повні люди, котрі, скажімо так, люди, котрі не спілкувалися раніше ні з церквою, ні з релігією, ні з Богом, там моляться, там переживають, там отримують якесь духовне зростання для себе.
Такі паломницькі тури єпархія організовує двічі на рік. 50 чоловік раз у півроку можуть відвідати святі місця. Отець Олександр каже, це духовні поїздки, хоча вони і не безкоштовні.
Звичайно, що то коштує, то є далека дорога, витрати великі. Готелі ми беремо такі відносно, скажімо, нормальні, щоб люди могли зручно відпочити. Робимо, організовуємо там екскурсії по всіх місцях, бо по дорозі ми проїжджаємо 10 країн Європи і буваємо в таких, ну, одних з найкращих місць. Тобто в Парижі ми 2 дні зупиняємося, в Римі ми 2 дні зупиняємося. Тепер заїхали були останній раз до Флоренції, надзвичайно чудове місто. Ну і інші цікаві міста такі в Європі ми відвідуємо.
Бажаючих поїхати у паломницькі тури є досить багато, проте не всі вони мають таку можливість. Візи досить дорогі, так ще й не всім їх відкривають. Проте священник сподівається, попереду будуть зміни і обов'язково позитивні.